Культура завжди об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і самовіддану працю. Вона ніколи не продається і не купується. Культура – це не робота, а місія, яка несе добро та красу. Дорогі колеги та коліжанки, прийміть щирі вітання з професійним святом, з Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру і танцю. Люди нашої професії особливі, бо талант дається не кожному. Наша праця завжди на виду. Ми створюємо людям свято та даруємо радість спілкування, несемо культуру до кожного серця та кожної душі. Без зайвої скромності відзначимо, що всі ми робимо наш світ кращим та добрішим, змушуючи душі людські співати. Тож бажаю нам великих творчих успіхів і невичерпної наснаги, інноваційних ідей та нестандартних рішень, нових висот і польоту душі. Нехай ніколи не згасне творчий вогник у наших серцях.